Миколайчики Charity Run – це у нас традиційний забіг. Ми завжди кожного року проводимо і завжди допомагаємо дітям чи яким там дитячим фондам, дитячим садочкам, сиротам. Сьогодні ми збираємо кошти для Михайла Бута. Хлопцю 18 років, в нього дуже важка, досить важка форма ДЦП. Він очікує на операцію, яка дозволить йому трохи краще почувати себе в цьому світі. Потрібно зібрати близько 60 тисяч гривень на цю операцію. Родина, батько помер в нього 6 років тому від раку. Мати, окрім Михайла, виховує ще одного сина 12-річного. Тож наша допомога їм конче потрібна, і ми в нашій біговій спільноті, як завжди, сподіваюся, що зробимо сьогодні ще одну гарну, добру справу.
Нашому Миколайчики Charity Run робимо добрі, хороші діла. І от як то сьогодні ми всі об'єдналися для того, щоб допомогти хлопцю вирішити його проблему, допомогти йому, тому що він хворіє на ДЦП, і це, ну, просто це завжди об'єднує людей. Я сьогодні побігу 5 п'ятірочку. Я завжди кажу, що на своїх змаганнях, на своїх івентах я не бігаю, але сьогодні зроблю виключення і п'ятірочку пробігу.
Миколайчики – це вже як традиція кожного року бігти і підтримувати настрій, особливо тому, що це благодійний забіг з ключовим моментом, що це все йде на допомогу. Ось, і це особливо важливо. Тож, ну, було круто. <laughs> Це я вдягнувся, тому що <laughs> на камеру не можна інакше. <laughs> Ось, ні, це круто, я загортуюсь, і тому для мене така погода – це ок. <laughs> Ось так от.
Тут кожного року я бігаю. Я ще займалася десь тут перше місця. А он каже, що я третя. Я третя, бачите, я третя. <laughs> Ось так. А нас цілий клуб, ми ось і RDP Team. Вот. Ми тут усі бігаємо, ми підтримуємо Старт Дніпро, це дуже крутий клуб. Ось, і у нього дуже круті забіги він організовує. І ми бігаємо клубом тут. <laughs> Ось так.